Іван Мотрук, 58 років, командир танку, доброволець. В березні 2024 року під час штурму висоти неподалік Красногорівки танк Івана Мотрука знищив 12 окупантів на спостережному посту. Пострілами з танка ліквідував 2 БМП, танк Т-72 і вантажний автомобіль з особовим складом. За героїзм, проявлений в бою, Іван Мотрук був удостоєний найвищої державної нагороди – звання Герой України.
Між прочим, це в мене була прямий виход напряму до колона мала заходити, і це там на Красногорівці. БМП, це ми стріляли той пущі впритик, а 72-ку теж вона вийшла. І він повертає і попадає йому точно в боковину, те саме, він там загорівся, став, блядь, те саме, все.
Екіпаж танка Івана Мотрука відзначився в боях за Шевченко. Танкісти знищили будівлі, в яких зосередився ворог, і дали змогу штурмовикам зайти в Шевченко і зупинити ворожий наступ.
Виїхали днем, ми напроти школи виїхали, ми провели два вистріла, і пушка дала клина в мене. Нам командир каже: "Откат", ми откатуємося, я на ходу, ми устранили неполадки, я загрузив снаряд, ми назад туди на них приїхали, теж отработали нормально, все, поїхали. Потім ночі ми вже на другий день їхали ночі, вони замінірували дорогу, ми через поле їхали. І підорвались на ТМ. Гуска злетіла, каток відлетів, і ми не могли ні взад, ні вперед. Орієнтір школи бачили, то саме це йде. І ми стріляли на підбитому танку, все, вели огонь, і наші штурмовики могли зайти. Пушка дала клина, і ми вже тоді евакуювалися, приїхали, нас забрали, то саме все. Ночі ще раз хочу довести, що не лишають <laughs> наші теж ніде. Приїхали ночі і вивезли на світ, і все як положено. І, між прочим, мене сам командир полка сюди взяв. І як я можу його підвести? Ви що? Це мені треба за п'ятьох працювати. Ну, я думаю, що за почти півтора року командира нашого я не підвів.